Слава Ісусу Христу!
Слава!
В четвертій Євхаристійній молитві, в префації, там є такі слова, що також і за тих, хто щирим серцем шукав тебе і знайшов. Щирим серцем шукав і знайшов. Є дуже важлива ця постава – щире серце в шуканні Бога. Щире серце – це означає, що воно визнає, що може щось ще не знати, щось не розуміє, тобто є тим, яке шукає правди і розвивається в цьому. Щиро шукає правди. А ця щирість, вона також є такою, що людина поміняє свою позицію, поміняє свою думку, поміняє свою поставу, коли це буде викликом правди, коли це буде правильно. І бачить, так, дійсно, правильно. Тому я це міняю, тому я змінюю свою думку, змінюю свою позицію, змінюю свій стиль життя. Я перестаю робити те, що до цього часу я вважав правильним, але воно виявилось, це неправильно. Ось щире серце. Така постава є запорукою розвитку. І я думаю, що кожен з нас також, коли когось навчає, то дуже є важливо, щоб той, хто навчається, мав щиру поставу, що він дійсно хоче вчитися, визнає, що щось не вміє, щось не знає, і докладає усіх зусиль для того, щоб пізнати і розвиватися. Щире серце – це є великий дар, це великий скарб. Противагою нещирого серця є те, що людина вважає, що вона все знає. Абсолютно, вона вже все розуміє, вона має поскладені всі пазли, нема що там нового, тільки так і тільки так. І все, і всі мають цьому підлаштуватися. І навіть коли бачить, і коли показується, що вона все-таки помиляється, вона не поміняє свої позиції, тому що їй невигідно. Невигідно, їй буде некомфортно поміняти. Вона щось втратить, втратить якусь приємність, втратить якусь вигоду, втратить якесь задоволення. Одним словом, втратить комфорт. І вже розуміє, що щось є не так, і не хоче поміняти.
Ця постава, вона дуже є небезпечна. Чому? Тому що людина не може перебувати в такому просторі довго, в такій невизначеності. Чим довше людина перебувати буде на такій розтяжці, коли розуміє, що потрібно помінятися, чи потрібно змінити, чи потрібно піти далі, тобто коли бачить, що це неправильно, а не робить цього, то згодом ціла її якби природа почне шукати оправдання своєї постави, шукати раціоналізації, тобто обґрунтувати, чому так робить, чому так поступає. І потім цю свою теорію, яку сама собі придумає, буде дуже сильно відстоювати, аргументувати і буде сама себе обманювати. Тому що буде вважати, якщо вона признає рацію, тобто признає дійсно, що це неправильно, то потрібно буде визнати, що помилявся, що був неправ і так далі, і так далі. Натомість гординя, яка весь час себе підкріплювала, вона на це не дозволить. І потрібна дуже велика Божа благодать, і щоб Бог доторкнувся, і щоб людина притулилася до Бога, щоб вона побачила, що насправді відбувається, і мала відвагу собі визнати. Ось такий, можливо, такий довший вступ до текстів Святого Писання сьогодні, але він показує нам про цю поставу, в якій були фарисеї. Вони прийняли Ісуса Христа не для того, щоб дізнатися, як ще краще пізнати Бога і як ще краще Його слухати, як ще краще виконувати, як ще краще жити Ісусом Христом. Тобто їхня постава була такою, щоби навпаки відкинути, провірити і оправдати себе. Ця постава дуже небезпечна. Дорогі брати і сестри, коли ми стаємо на молитву, коли ми беремо текст Святого Писання, коли ми приходимо в храм, коли ми читаємо якусь духовну літературу чи пізнаємо якісь наукові більше, то питання, чому ми це робимо? Яка мета? Яка мета? Недавно до мене зателефонувала одна жіночка і каже: «Отче, дайте мені якусь таку молитву, але таку дієву, тому що моя дочка там має проблеми, але мені потрібна така молитва, щоб дійсно подіяла. Знайдіть якусь мені таку молитву». Ну, щоб Бог не мав виходу. От як прочитається Богу таку молитву, то він вже ніде не дінеться.
Дорогі брати і сестри, чому ти приходиш до Господа? Чому ти його запрошуєш на бенкет свого часу, який ти йому приділяєш, ніби приділяєш? Чи для того, щоб ще більше його пізнати, щоб ще більше його запросити і щоб ще більше бути вірним йому, щоб, Господи, скажи, що мені робити, щоб ще більше приблизитись до Нього і бути готовим, Господи, якщо Ти мені покажеш, якщо я щось побачу, щось не так, то допоможи мені і дай мудрість, як прийняти рішення і як це зробити, щоб бути ще більш вірним Тобі. Чи є так і чи я прагну, щоб так було в моєму серці? Фарисеї, які запросили Ісуса Христа, вони споглядали, вони слідкували за Ним. Як Він буде діяти, як Він буде працювати, що Він скаже? І коли Ісус, знаючи, що в їхньому серці відбувається, пробує їх якби зацепити, ну подумайте, хлопці, ну подумайте, да? Ну подивіться, ну чи можна, чи ні. Якби звертається до їхнього розуму, звертається до їхнього такого інтелекту, ну подумайте, самі подумайте. І що є відповідь? Мовчання. Вони не знали, що правильно? Знали. Тільки вони розуміли, якщо вони відповідять, то їм потрібно буде потім так поступати, а вони не хотіли так поступати, тому що в них пропадуть аргументи, якими вони себе підносять на п'єдестал, бо вони дуже праведні. І це потрібно було показати людям, що вони дуже праведні, бо вони виконують щось, що не виконуєте ви, бо ви не письменні, ви не вмієте читати, а як не вмієте читати, то й не знаєте Божого закону, як не знаєте Божого закону, то й не можете його виконати, як не можете його виконати, то й не можете бути спасеними. А ми це все можемо, і ми хтось. І тому, коли би вони сказали те, що да, Господи, потрібно, то вони би забрали з-під своїх ніг те, що вони вважають, що їх робить кимось, що вони хтось. Дорогі брате, дорога сестро, коли людина шукає щось інше поза Богом, те, що їй дає відчути, що вона хтось, це безнадійний жебрак. Безнадійний жебрак. Якщо не Господь є фундаментом твого відчуття, що ти хтось, і сенсом твого життя, то ти бідний жебрак і безнадійний. І з такими були вони.
Мовчання людини в сторону Бога. Тобто людина не хоче чітко і ясно визначитися і хоче ніби бути із Богом зовнішніми ознаками, але хоче жити по-своєму і живе своєю, як то кажуть, правдою, кожного своя правда. Така постава спричиняє те, що Бог теж мовчить. Але Боже мовчання є другою стороною людського мовчання. Бог ніколи не мовчить перший. Боже мовчання є другою стороною людського мовчання. Тому коли хтось говорить, де той Бог, а чому то Бог, то це потрібно задати питання, а яка моя відповідь, чи я не мовчу? І в першому читанні ми чули, як апостол Павло з великої любові, і хвилювання і великого болю, коли бачить, що народ вибраний, котрий мав всі, всі необхідні знання, дари, знаки, тобто все-все, що тільки було потрібне для того, щоб вони могли стати тими, на котрих виконається ця обітниця, що прийде Господь, стане серед нас, що ми будемо його дітьми, що будемо спасені, що будемо мати вступ до вічного життя. А вони це все змарнували, все це вони відкинули. Його це дуже сильно боліло, бо він розумів, що наслідком цього є втрата вічного життя. Його боліло. І навіть говорить такі слова, що заради них я би готовий був сам бути відлучений, тобто готовий сам понести цю таку якби духовну смерть, тобто я готовий все тільки, щоб вони отримали. Яке велике серце, яке наповнене любов'ю, що воно готове також і вмерти. Дорогі брате, дорога сестро, коли твоє серце наповнене любов'ю, то ти готовий вмерти, готовий понести багато різних страждань. Натомість, коли воно є порожнє, то воно готове принести в жертву інших. Нехай Господь дарує нам світло розуму, доброї волі, щирого серця, щоби кожний день закінчувався таким підсумком, що сьогодні я ще більше вибирав те, що добре, те, що правильне, що сьогодні я ще більше пішов за тим, що подобається Богу, і що я ще більше Його слухав.